Оце я вирішила зробити ще одну підкормку. Ой, я кожен день вам <clears throat> жалуюся, що в мене помідор чахне. <laughs> Один єдиний помідор в кімнаті, і він чахне. І оце ж YouTube мені порекомендував ще одне відео, де жіночка розказує, як вона підкормку робить і як підкармлює свою розсаду. Яка в неї вона красива, низенька, товстенька, не витягується, листя зелененьке, коротше, урожай відрами збирає. <laughs> Коротше, така реклама. Ну, думаю, ладно, і я спробую останній раз. І оце я колотю таку підкормку. Підкормка, звичайно, сама проста. <laughs> Я навіть, ну, я ще й не впевнена, тому чому розказують багато. Але, ну, от вирішила так зробити. О, для цього нам треба самі прості інгредієнти. Нічого не треба купляти, тому що це у вас 100% є. <laughs> Кидаємо чайну ложку овсянки. Или хлоп'я, или геркулес. От ми кинули, розколотили і поставили десь настаюватися, ну, не знаю, 2 години. Потім чуть-чуть кориці. Оце воно таке молочко виходить. І ми оце настаюємо. Потім додаємо кориця дуже гарно допомагає в рості, в ширину, як сказали, росте. І останнє, що я добавлю, капельку йода. Все оце на літр води.
І оце вже завтра ми будемо поливати <laughs> мій помідор. Але завтра я не дочекалася. Принесла оцю літрову банку оцієї настойки. <laughs> Я не знаю, як її назвати. І зараз одну ложечку, як жіночка це сказала, одна столова ложечка на один корішочок. Ну, у мене в баночці тут буде 40, навірно, столових ложечок. Ну, це в мене не столова ложечка, звісно. Менше чуть-чуть. Ну, я отак от зробила. Не буду, ладно, ще чуть-чуть добавлю, ще пів ложечки. Не буду дуже добавляти. Ой, ви бачите, скільки в мене вийшло? <laughs> Оце мені тут, я так прикинула, скільки тут буде ложечок, тут десь 40 ложечок буде. Тому ми завтра з вами іще попробуємо підкормити оці всі мої рослинки, оці маленькі. Їх потрібно всі пересаджувати. Але рано. <laughs> Рано, тому що на вулиці холодно, а в хаті я не хочу їх пересаджувати. Буде тепло, і мені треба срочно їх пересаджувати. Вони вже всі попереростали. Ну, в общем, не годяться. Я вон, бачите, якщо ось дивитися на оцю, гляньте. Їй срочно треба. Там уже ніжка, бачите, яка здорова. <laughs> Нижні листочки попропадали, посохли, і верхушечка одна залишилася. І таких у мене багато. Ну, а тепер що розкажу ще про помідор же ж цей. <laughs> От якщо вірити те, що я почула, то після однієї отакої підкормки, саме одна столова ложка в один горщик і все. І більше нічого не треба. Це буде достатньо аж до висадки в ґрунт. Ось так от. Так що цієї підкормки, як я вже сказала, вистачить на 40 горщиків. От. Ну, так як мені 40 горщиків не потрібно, мені достатньо буде одного помідора, бо іще вона сказала, що один кущ дає <laughs> після такої підкормки дає до 300 кілограм плодів. О, так що мені оце одного хватить. <laughs> 300 кілограм з головою хватить. Але ж я ж не полінилася і вирішила ж подивитися <laughs> усі мікро- і макроелементи, які знаходяться, що там ми додали, в кориці, в йоді. Ну, глянула в вівсянці, зараз скажу, магній, калій, залізо, марганець. Оце отакі макро- і мікроелементи. <laughs> В кориці це там також є комплекс вітамінів, там А, С, Е, і що там іще, К. <laughs> Корисні елементи — це натрій, той же, калій, кальцій, мідь і теж залізо. Хорошо. Йод використовують як добриво, як стимулятор. І ще одна важлива функція мікроелементу цього йоду в тому, що він сповільнює переміщення поживних речовин від рослини до паразита. Тобто убиває, понятно, що вбиває паразитів. <laughs> Ось так. <laughs> Оце я сама залізла в інет, загуглила і тепер вам <laughs> роз'ясню так, як я розумію. Так що будемо підкормлювати все, все підряд. <laughs> І ось ми продовжуємо підкармлювати тепер уже квіточки. У мене, бачите, багато цієї підкормки. І тому я по одній ложечці оцій в кожен горшочок, в кожен. Прямо в кожен. Я полила спочатку квіточки, а тепер підливаю сюди по оце одній ложечки <laughs> оцього зілля. <laughs> Зілля. Подивимося, що буде з помідорчиком. <laughs> Може, й правда буде 300 кілограм з одного кущика. Так. Ну все, кажись, все підлила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це 16. І один 17. У мене 17 горшочків залишилося з оцією фіалочкою. Гарно квітне, рожева така цікава. Це була біла. Оце от була біла, але вона зараз стала ніжно-ніжно рожева.
А оце ось красива квіточка, але треба її пересадити. Це теж така із елітних квітів, <laughs> скажімо так, дорога була. Але й дивлюся, що вона така стала поганенька, маленька. А була ж красавиця просто, красуня. Так, ну ось помідорчик. Дивимося. Квіточки, листочки продовжують сохнути. Ось так. Я, мабуть, підсиплю ось сюди ще земельки, щоб отак було. Може, підуть дополнительні оці корішочки, і йому буде краще. Ну, все. Тепер будемо наблюдати. Я давно вам не показувала своїх красунечок. У мене з'явилися нові. Зараз я покажу вам. Ці ви бачили вже, вони почали квітнути по-другому, як сказати, повипускали дополнительні отакі, ну от якось, да? Дві відквітли, а ось нова гілочка почала розпускатися. Боюся дотрагуватися, щоб я їх не <laughs> щоб вони не повідпадали. Ось ця красунька, да, яка ось. А подивіться тепер, це ось, я її називаю, вона королева. У неї квітка, я вам не передам. Треба взяти лінієчку і виміряти, яка вона здорова. Оці квіточки набагато менші, всі оці, що в мене цвітуть, набагато менше оцієї однієї здорової. Ох, і красива, біла. Пам'ятаєте, я казала, що повинно бути дві білих. Одна це ось Людина, вона ще не квітне. Ось оця. Вона росте, тільки вже вона ростила листочків, ще два дала до дополнительних. Так що вона теж, мабуть, скоро розквітне. Але ця вчора була одна квіточка, сьогодні ось друга з тієї сторони розкривається. Ну, які ж вони здорові. Боже, я боюся навіть зглазити. Це така краса. Як я люблю цей білий колір. Уже сонечко сідає. Вранці не можу показати, сонце світить, тому що тут схід, бачите, тут схід. Сонце на тій стороні вже у нас. А зараз сонечко сідає, теж не видно, не можу передати колір. Вона не просто біла. Вона, знаєте, як ото, зараз скажу, як ото у мене гортензія, яка вона, лайм, да? Лайм, лайм-лайн, да, що таке, ото біла з зеленцем з таким. Ох, і красива ж.
Я передивилася всі назви, я понаходила <laughs> їх. Всі назви, так що я тепер знаю їхні всі назви. Ось оця орхідейка називається Бігліп. Оця жовтенька Чермер или Чермер, я не знаю, куди наголос робити. <laughs> Теж красива, правда? Ось оця таке бордо полосате. <laughs> Це сорт Нептун. Фаленопсис Нептун. А оця красуня Ледіс Дей. Назва теж така красива в неї. Добре, <laughs> що придумали оцей іскусственний інтелект. Боже, яка програма! Все може визначити, все може знайти і розказати. Ось. Все, на сьогодні все.